Історичний момент для українського ампфутболу. Вперше в історії збірна Ліги Дужих виходить на міжнародне поле. Вже завтра клуб зіграє товариський матч із бельгійською командою Red Flamingos. Українські спортсмени ретельно готувалися, вивчали сильні та слабкі сторони суперників і впевнені, що додому повернуться з перемогою.
В очікуванні виїзду на головний матч збірної лунають жарти. Хлопці налаштовані позитивно, обговорюють тактику і майбутню гру. Певні, головне – командний дух, а на полі вони покажуть усе, на що здатні.
В команді настрій позитивний, всі налаштовані. Це, ну, як наша перша офіційна гра, тому ми дуже серйозно налаштовані і тільки на перемогу.
Бойовий настрой, ми маємо перемагати. Ну, я якби вже відношусь до досвідчених гравців, я грав за збірну України, приймав участь в чемпіонаті Європи. І якби ми маємо перемагати цю команду.
Уже 22 березня збірна ветеранів з ампфутболу «Ліга Дужих» проведе товариський матч проти бельгійської команди «Red Flamingo». До цієї гри спортсмени готувалися ретельно, вивчали сильні та слабкі сторони своїх суперників, аби не дати їм на полі жодних шансів.
Я защитник, і мені ж треба було дивитися, як нападники їхні забігають, вибігають, як удари прикривати. Це дуже велика честь, і ми не маємо, знаєте, ми маємо вийти на характері, як ми воювали за нашу землю, так ми маємо зараз воювати на полі.
Команда пройшла інтенсивну підготовку до матчу, тренувалися в Черкасах, гравці відпрацьовували тактику, награвали комбінації та працювали над зіграністю. І хоч часу було небагато, тренер упевнений, хлопці готові до свого першого міжнародного матчу.
За той короткий період, за який формувалася ця команда, за який команда готувалася, ми виконали своє завдання підготовки на 100% і їдемо в гарній фізичній і в гарній ігровій формі.
Збірна Ліги Дужих об'єднала ампфутболістів із різних куточків України. До складу команди увійшли гравці клубів «Буревій», «Дніпро» та «Шахтар Сталеві». Більшість із них – військові та ветерани, які не лише повернулися у спорт, а й продовжують надихати інших своєю незламністю. Тренер збірної каже, цей матч – велика подія в історії українського ампфутболу.
Ми відкриваємо нову історію ампфутболу в Україні, і насправді для розвитку цього виду спорту в Україні він дуже важливий, тому що ми маємо показати всьому світу, що ми розвиваємося.
Побачити історичний матч української збірної Ліги Дужих можна буде 22 березня о 16:00 у прямій трансляції на YouTube-каналі Української асоціації футболу. А поки що наша команда, сповнена рішучості та віри у перемогу, вирушає у дорогу.
Ну що, друзі, разом?
Оксана Ясницька, Тарас Солонець, Факти, ICTV, Єдині новини.